Мої найщиріші вітання улюбленому Господом українському народові і всім учасникам цієї духовно-просвітницької програми «Вічне Джерело». Дорогі в Господі християни, сьогодні увесь християнський світ західних теренів планети Земля вшановує і відзначає величну подію історії людства Різдво Спасителя світу Ісуса Христа. Тому дозвольте, дорогі християни, у цей прекрасний і вікопомний день Різдва Христового привітати нас усіх різдвяним привітанням «Христос народився». Звичайно, що наш день Різдва проходить в великих втратах, в смутку, в горі, в холоді, у темряві, в великих руйнаціях. Але мусимо розуміти, що обітниці Божі, які були вкладені у цю надзвичайну подію приходу сущого єдиного Бога на землю у людському тілі, ніколи не будуть змарновані і нездійсненними. Згадаймо собі цю часто згадувану обітницю Господню щодо Різдва Спасителя нашого, 9 розділ пророка Ісаї. Народ, який в темряві блукає, побачить світло велике, а над тими, які живуть в країні тіні смертної, світло засяє. Ти намножиш цей народ, ти збільшиш йому радість. Звеселиться він перед тобою, як веселяться, коли обжинки справляють, як радіють, коли здобич ділять. Бо ярмо, що його гнобило, і палицю, що його побивала, і тростину у гнобителя його ти потрощиш, як за днів Мадіама.
Бо все взуття військове і одежа, залита у війні кров'ю, піде на спалення, на їжу вогневі. Ми живемо у фізичній темряві. Нам зруйнував ворог значну частину нашої енергосистеми. Але це не означає, що світло любові Божої до нашого народу можна згасити. Згадайте, дорогі історики, і навіть ті, які в середній школі навчаєтеся, коли в історії нашої країни, нашого народу, наш народ мав стільки щирих приятелів у всіх куточках планети Земля, як в час нашого воєнного лихоліття, нападу знавіснілого агресора. А це вже говорить, що люди світу цього захоплюються, де в цьому народі, якому агресор демонічними своїми планами вже пророкував, що за 2-3 дні він захопить Київ і знищить Україну. А сьогодні з великим благовінням і шанобою народи світу дивляться на цей народ. Це не просто, що народилася якась нова елітарна генерація, а це навіть той Господь, якого не дуже ще вшановуємо, оскільки Він стоїть на стороні нашої кривди, нашого поневолення, нашої руїни. Він вселяє у серця і розум народів світу, навіть ті народи, держави окремі, які були неприятелями нашими, сьогодні переглядають свою позицію. А це, напевно, відповідь на всі ці наші такі прикрі запитання, а де ж Господь, а чому Він не допомагає, а чому Він не закінчує війну? Він робить глибокі внутрішні процеси, насамперед великого духовного оновлення нашої нації. І, звичайно, що питання: ти зламав ярмо гнобителя, ти одежу заплямовану кров'ю і чобіт, який гупає гучно супостата, все буде спалено. Звідки це візьметься? І, звичайно, коли ми у дні Різдва особливо згадуємо благословенну між жінками, Благодатну Діву Марію ми не можемо згадати про її пораду Кані Галилейській, таку коротку, але вікопомну. Все, що Він вам, тобто Спаситель, скаже робити, так робіть. Тобто тільки тоді, коли у народі появляється уже не просто шаноба абстрактна, релігійна до вшановування Господа Бога і Спасителя, але вони готові, цей народ готовий підкоритися його священним порадам. І, звичайно, ця порада була абсолютно однозначною, унісон із словами Отця Небесного на горі Переображення: «Це Син мій улюблений, якому моє благовоління, його слухайтеся». Тобто Христос народився не для того, щоб ми шанували тільки день Його народження чи підхоплення на небо, але щоб ми послухалися Його, а в цьому послуху прийде обов'язково омріяна наша перемога. І ще раз повертаємося до слів цієї благословенної між жінками Діви Марії у день Благовіщення. Читаю у першому розділі святого Євангелиста Луки, 46 текста. «І промовила Марія: величає душа моя Господа, і зрадів дух мій у Бозі, Спасителі моїм, що споглянув він на покору слугині своєї. Ось бо від сьогодні блаженною зватимуть мене всі народи, бо зробив мені велике всемогутній і святе Його імення, і милість Його від роду до роду тим, хто боїться Його. Він проявив силу рукою своєю, розсипав гордих у думках сердець їхніх, поскидав могутніх з престолів, а підняв угору смиренних. Голодних сповнив добром, а багатих відіслав у порожні. Це надзвичайне пророче слово.
Я був би радий, щоб на всіх вівтарях християнських святинь були викарбувані золотими літерами оці слова. Це не просто абстракція, це конкретні Божі гарантії. І в цей час оця непомітна Ізраїлі жінка виголошує промову, Боже пророцтво проти сильних, могутніх владик цього світу. Він, Господь Вседержитель, скидає з престолів. Він бідних і голодних нагодовує, а багатих відпускає в порожні. Тому святкуймо цей славний день Різдва Христового з глибоким упованням на того, який ніколи не залишить навіть тих людей, які ще не наблизилися до нього цілком, але які інтуїтивно в душах своїх благовінні і трепеті ходять перед Його святим, невидимим, всеперемагаючим обличчям. Господь в цьому нам нехай допомагає.
Хто нам розкаже про Божу любов, про ласку до всіх, що повірять в нього, його справедливість пробуде навіки, і всіх пригортає до серця свого. Лиш Богові буде слава, лиш Богові буде честь, за свідчення Його, за Його доброту, йому буде слава і честь.
Улюблені Господом, дорогі брати і сестри, вельмишановний український народи, хочеться уклінно просити кожну людину в нашому краї, не відтерміновуймо нашу перемогу, не віддаляймо своєю безбожністю, зарозумілістю, свавіллям славетний вікопомний день нашої перемоги над лютим ворогом, загарбником і губителем нашого народу. Найбільшою зброєю, найлютішою зброєю нищівною у сатани є боговідступництво людей. Якщо Бог гарант миру, Отець вічності, Бог сильний, дивний порадник, так він охарактеризований у пророчому слові Ісаї щодо Різдва Спасителя. Якщо ці істини зневажені, ясно, що зневажена і часто буває дуже надовго відтермінована година і час визволення скривдженого народу. Ось як Господь закликає кожний народ, і в тому числі особливо наш багатостраждальний український народ. Це Псалом 81. Читаю з 13-го текста. «Ой, коли б то народ мій та послухав мене, коли б то було, щоби Ізраїль ходив дорогами моїми». В даному випадку Господь дуже був засмучений і скривджений безбожною поведінкою улюбленого ним і виплеканого ізраїльського народу, а це відноситься до всіх народів. Я швидко впокорив би ворогів їхніх, і проти гнобителів їхніх я обернув би руку мою. Ненависники Господа покорилися б йому, підлещуючись, а добробут їхній тривав би повіки. І хлібом пшеничним годував би їх, і медом із скелі я насичував би тебе. Це Божа життєдайна обітниця.
Звичайно, що коли вся наша увага зосереджена тільки на фізичних факторах, Господь не ображається на нас, тому що Він дуже довготерпеливий і багато милостивий. Є в Біблії особлива історія одного покоління ізраїльського, покоління Єфрема. Це один із двох синів Йосифа, який спасав свій народ в Єгипті. Дивна річ, що перворідного Манасію Господь не назначив главою покоління, а перворідство віддав меншому Єфрему. І цей Єфрем приносив для Бога дуже багато прикрощів. Здавалось би, ну невже, напевно, Бог помилився, чому Манасій, який не робив якихось особливих гріховних діянь, поставив на друге місце, а цього бурхливого Єфрема на перше. Здавалось, приходило уже до критичної межі, що треба уже покінчити і вилити гнів свій на це покоління Єфремове. Послухаймо, що говорить Господь у такий час. Пророк Осія, 11 розділ. Що мені робити з тобою, Єфреме? Як мені віддавати тебе на поталу, Ізраїлю? Чи я зроблю з тобою те, що з Адмою, Цевоїмом, це околишні міста навколо Содом і Гомори, які були так само спалені вогнем Божим. Він запитується, Бог сам себе, невже я допущу, щоб мій справедливий гнів проти тебе загорівся на твою недолю? І сам собі Господь відповідає: обернулось у мені серце моє, зворушився жаль мій, не зроблю я того, до чого спонукає мене палаючий гнів, не викоріню Єфрема, бо я Бог, а не людина, бо я посеред тебе, я святий, я не вломлюся ворогом у місто. Звичайно, коли ми орієнтуємося на такого надзвичайно людинолюбного, гуманістичного Бога, ми повинні розуміти, що найжахливіші тоталітарні режими падають від одного Його слова.
І це недалека, якась далека біблійна історія. Я останній ув'язнений атеїстично-комуністичного режиму. І я перший був покликаний у цитадель панівного атеїзму, як і донині називають імперію зла, в столицю, щоби там від уряду цієї богозневажливої системи мені оголосити про те, що ця система прийняла рішення дати свободу скривдженій і багатостраждальній церкві в цілому Совєтському Союзі. Про це я міг би написати цілу фантастичну книгу. Ці люди, які займали найвищі посади державні, вони ставали моїми консультантами, приятелями, як оформити перший документ легалізації багатостраждальної церкви Христової в цій державі. А це означає, що нема потреби нам лякатися і тремтіти перед знавіснілим ворогом, який сьогодні проливає кров невинних людей, а орієнтуватися на того, який має у своїй божественній пам'ятковій книзі день, годину і хвилину записано, коли він скаже, як колись Христос на Генісарецькому розбурханому озері під час буревію, шторму, доволі, перестань. Єдине, що залишається нам, не зрадити Господа і Його, який повний доброзичливості, доброти і мудрості, і всілякої влади на небі і на землі, достойно шанувати Його не тільки в день Різдва Його, а в кожну хвилину, тому що нам варто згадати слова, вікоповні слова апостола Павла в посланні до римлян в 8 розділі. Якщо Бог за нас, то хто проти нас?
Він, що сина свого однородженого не пожалів, а за нас віддав його. Хіба він з ним не подарує нам і всього? Він подарує нам омріяну свободу, Він знає, як північного гнобителя і ката прогнати у його пустельні простори і возвеличити ім'я своє, всемогутнього Бога і Спасителя світу, понад усе, що шанується у цьому світі. Схиляймося перед Ним, переглядаймо наше життя, і Господь свої обітниці виконає точно і без жодної затримки. Але час прощатися, до нових зустрічей у вже майбутньому році. Хай Боже благословення спочиває на всіх нас. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу! Христос народився, прославляймо Його!
На ласку Господню надіємось ми, до цього дня він нас достоїн нові. Ми віримо в нього, тепер він веде нас, майбутність є певна, він все нам заповів.